О 14 годині сьогодні було нанесено удар по Саттівському району удар новим типом для Харкового озброєння. В цій ситуації росіяни використали поражуючі боєприпаси такого літакового типу, а саме це молнія, це невеличкий невеличкий дрон ППЛА, який дуже Простий своїй конструкції дуже дешевий в виробництві, зроблений виготовлений з фанери, пластику і є по розмірам щось з чимось середнім між великим дроном, ну великим дроном побутовим і шахедом, тобто він має дальність близько 40 кілометрів запуску. На може нести озброєння різного типу, масою приблизно десь 3-5 кілограмів. Що свідчить про те, що росіяни не можуть досягнути ніяких військових результатів на полі бою і наносять удари по цивільній інфраструктурі, по житловим будинкам з метою простатиризування місцевого населення? Таким БПЛА як військових цілей, досягнути неможливо. Він не може зруйнувати суттєву будівлю, пошкодити її, зруйнувати якийсь військовий об'єкт. А фактично поранення дістають цивільні, які йдуть по вулицям, знаходяться. У своїх квартирах від уламків цього боєприпасу. Друге влуча на Всалтівському районі. У нас дві жінки отримала поранення. Одна з гостра реакція на стрес, інша осколкове поранення. О 15-й годині 38 хвилин. Вже через дві години було нанесено удар по Слобідському району. Тут маємо станом на зараз одну жінку з пораненнями від скла 60 років. Удар також був нанесено знову ж таки цим БПЛА молнія. В подальшому після вивчення фрагментів і уламків зможемо сказати якісь можливо більш дете більше деталей щодо типу саме бойової частини або розміру її але зараз ось те що маємо на даний момент